Виконай цей руховий урок з методу Фельденкрайза, і твої кульшові суглоби будуть як у 18 років. Спочатку ляжте в горизонтальне положення і зверніть увагу на відчуття в тазу і відчуття в ногах. Яка нога більше розвернута назовні. Запам'ятайте ці відчуття. І спробуйте кілька разів повільно повернути спочатку ліву ногу всередину. Відчуйте, як вмикаються м'язи по внутрішній поверхні стегна. Розслабтесь, нехай нога повернеться у вихідне положення. Зробіть рух правою ногою. І порівняйте, яка із ніг рухається легше. Яка з ніг менше напружена. Якщо в якійсь із ніг є біль, то обирайте ту ногу, яка не болить. І ми будемо працювати з тією ногою, яка рухається легше. У мене легше рухається ліва нога, тому я буду працювати з лівою стороною. Під голову для зручності можна покласти подушку, але якщо у вас немає подушки, ви можете просто ось так зігнути руку і лежати на ній. Пробуйте кілька разів повільно припідняти стопу. І зверніть увагу, на яку висоту ви можете підняти ногу з легкістю. І опустіть її вниз. З легкістю я маю на увазі, щоб фактично не відчувати, як у вас напружуються м'язи ось тут, по зовнішній поверхні стегна, в ділянці кульшового суглобу і гомілка. І зверніть увагу на те, чи можете ви піднімати ногу таким чином, щоб ваша стопа була розслаблена. Ви можете навіть потрогати її. Якщо вона у вас ось так напружена і вся гомілка в напруженні, свідомо спробуйте відпустити це напруження і нехай стопа просто звисає. Достатньо. Припиніть піднімати ногу і зменшіть амплітуду. І нехай амплітуда буде такою, що ви ніби піднімаєте тільки п'ятку. До моменту, коли ви починаєте відчувати ледь помітне напруження у м'язах в ділянці кульшового суглобу. І потім опустіть ногу. Для того, щоб краще відчувати, як працюють м'язи, ви можете покласти долоню от сюди. І починати повільно, повільно, повільно рухати стопою. Відчуйте, як під рукою скорочуються м'язи. Повільно розслабляєте ногу, і нога під власною вагою опускається вниз.
І в нижній точці повністю розслабтесь, зробіть паузу. І можете закрити очі і от відчуйте, чи повністю ви розслабили ногу, чи є десь якась частина, яку ви не дорозслабляєте. Можливо, комусь доведеться покласти ногу трошки вперед, розігнути в коліні, або навпаки зігнути. Можливо, вам буде зручно покласти собі якісь подушку або валик теж під стопу чи під коліна. Шукайте комфортні для себе варіації, тут ви можете експериментувати. Зробіть ще кілька таких рухів. Повільно піднімаєте стопу. Відчуваєте, як вмикаються м'язи. І повільно опускаєте її вниз. І повністю розслабляєтесь. Для того, щоб добре відчувати, як м'язи скорочуються і розслабляються, ви можете синхронізувати цей рух з диханням. Ви можете, вдихаючи, повільно піднімати ногу і видихаючи, повільно розслаблятися і опускати її. Або ж навпаки, ви можете спробувати, видихаючи, підіймати її і вдихаючи, опускати вниз і розслаблятися. Повільне дихання допоможе вам не поспішати у виконанні цього руху. Ви, вдихаючи або видихаючи, піднімаєте ногу, потім робите вдих чи видих, в залежності від того, що ви зробили до цього, опускаєте ногу вниз, розслабляєтесь і робите серію вдихів та видихів. Ви можете зробити 2-3 вдихи та видихи, під час яких ви слідкуєте за тим, щоб у вас все розслабилось. Якщо ви відчуваєте, що у вас ще є достатньо напруження, поставте це відео на паузу, зробіть ще приблизно 10-20 повторень і переходьте до наступного кроку. Переверніться на спину, лежачи з закритими очима, полежіть і порівняйте по відчуттям ліву та праву ногу. І ви можете провести таку уявну лінію, якою розділяєте тіло на ліву та праву частину, і помітити, що, можливо, розслабилась не тільки нога, а відбулися якісь зміни в попереку, в лопатках, в плечах, можливо, якась голова інакше стала лежати. Але ж якщо ви відчуваєте, що навпаки у вас напруження збільшилось, спробуйте робити менше амплітуду, менше зусилля і робити більше пауз, і тоді ваші м'язи розслабляться. Тепер додамо до руху таз. Ви робите повільний вдих. Відчуваєте, як вдихаючи, верхня сторона розкривається. Видихаючи, Ви можете відчути, як таз та ребра зближаються. Ось просто ви дихаєте, і це відбувається саме по собі. Що вам потрібно зробити? Спочатку ви робите повільний вдих і відчуваєте, як розкривається бік. І на видиху ви повільно починаєте наближати ось цю сторону таза з ребрами, доки не відчуєте легке скорочення м'язів талії збоку. Потім ви робите знову повільний вдих і розслабляєтесь. І таз повільно повертається назад у вихідне положення. Робите видих, розслабляєтесь, пауза. Під час паузи переконайтесь, чи все у вас розслаблено. Плечі, нога, коліно, гомілка, стопа. Полежіть якийсь час, зробіть кілька вдихів та видихів. І після того, як ви переконались в тому, що ви повністю розслабились, знову повертайтесь до виконання цього руху. Знову вдих. Повільний видих. Наближайте таз до ребер. Це такий дуже м'який, делікатний, приємний рух. Вдихаючи, ви розслабляєтесь. І коли ви розслабляєтесь, ви можете відчути, що м'язи розслабляються з ривками. Це абсолютно нормально. Просто продовжуйте це робити. Через деякий час м'язи навчаться робити цей рух, і рух стане більш плавним і легким. Ще один повільний вдих, видих. Виконуємо рух. І коли ви наближаєте таз до ребер, прослідкуйте, що відбувається з тією стороною, яка лежить на підлозі. Розслабляєтесь, повертайте таз і спостерігайте за іншою стороною. Якщо ви дуже сильно стараєтесь, ви будете відчувати, як інша сторона розтягується. Якщо ви відчуваєте розтягнення, зменшуйте амплітуду, зменшуйте зусилля, ви маєте відчувати рух кісток, як з цієї сторони кістки наближаються одна до одної, тобто таз та ребра. А з іншої сторони ви маєте відчувати, як відстань між кістками збільшується, і при цьому це відбувається дуже легко. І виконати ще одне повторення. Вдих, видих, наближаємо таз, скорочуємо бік і розслабляємось.
Якщо ви відчуваєте, що ви розслаблені, переходьте до наступного етапу. А якщо ви відчуваєте ще якесь напруження, то виконайте ще 20 повторень цього руху. Потім знову ляжте на спину і порівняйте по відчуттям з закритими очима ліву та праву сторони. Як лежить ліва та права нога, які відчуття в кульшових суглобах, які відчуття в ділянці попереку, лопаток і як зараз лежить голова. Якщо ви відчуваєте, що м'язи ще більше розслабились і відбулись якісь зміни з цієї сторони, перевертайтесь на бік і ми ще порухаємо трошки ногою. І зараз ми з вами синхронізуємо рух ноги та тазу. Спочатку ми робимо повільний вдих, потім повільно припіднімаємо стопу до моменту, доки ви не відчуєте, що у вас вмикаються м'язи в ділянці кульшового суглобу. І коли ви відчули, що ці м'язи увімкнулись, спробуйте рухати тазом до ребер, ніби як допомагати нозі підійматися. І ви помітите, що ви можете піднімати ногу вище. Після цього ви повільно розслабляєтесь, розслабляєте бік, розслабляєте ногу, повертаєтесь в вихідну позицію, повністю розслабляєтесь і робите паузу. Робимо кілька вдихів-видихів. Після цього знову повільний вдих, повільний видих. Піднімаєте п'ятку, стопу, відчуваєте, як скорочуються м'язи, починаєте рухати тазом. І зверніть увагу, на яку висоту ви можете підняти ногу з легкістю. І от порівняйте це з тим, що було на початку. За рахунок того, що ви починаєте більше задіювати таз, вам стає легше підіймати ногу, і ви розвантажуєте свій кульшовий суглоб. Розслабляєтесь. Пауза. Переконайтесь, чи повністю розслаблена нога, коліно, стегно, руки. Знову зробіть повільний вдих. Піднімаєте ногу. Вдихаючи, знову розслабляєтесь. І робите паузу.
І ще один повільний вдих. Повільний видих. Задіюєте ногу. Відчуваєте, як вмикаються м'язи в ділянці стегна, підтягуєте таз до ребер. І повільно, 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 вдихаючи, опускаєтесь вниз. Видихаєте, розслабляєтесь, робите паузу. І коли ви робите паузу, також звертайте увагу на те, чи зручно вашій шиї. Якщо ви занадто взяли високу подушку і у вас напружується шия, то спробуйте зробити її менше. Або навпаки, якщо голова занадто так нахилена і висить, то відповідно трошки зробіть підтримку вище до голови, і це покращить результативність цього уроку. Якщо ви вже відчуваєте, що нога достатньо розслабилась, що вам стало легко підіймати кульшовий суглоб, переходимо до наступного кроку. А якщо ви відчуваєте, що є напруження, то виконайте ще 10-20 повторень. І зараз з закритими очима, лежачи на спині, порівняйте по відчуттям ліву, праву стопу, гомілку, стегно, відчуття в сідницях, в тазу, в попереку, в грудному відділі хребта, в плечах, як лежить ваша голова. Можливо, ви відчуваєте, що одна сторона тіла розслаблена, а інша сторона тіла якась така напружена. Ви можете повернутися назад і виконати всі кроки цього уроку на іншу сторону. Після цього обов'язково переверніться на бік, перевірте, як зараз відбувається рух ноги. Можливо, ви можете легше підіймати ногу, бо кульшовий суглоб розслабився. І так само встаньте, походіть і поспостерігайте за тим, як змінилася ваша ходьба. І обов'язково напишіть в коментарях, як ви зараз себе почуваєте.